Цілий день спостерігаю за походеньками Анжеліни Джолі українськими магазинами. Для тих, хто не в темі, поясню. Голлівудська актриса, посол доброї волі ЮНІСЕФ, фонд допомоги дітям ООН, відвідала український Херсон. Вона була за кілька кілометрів від лінії фронту, в бронежилеті, в касці, ризикувала абсолютно без перебільшення своїм життям заради цього візиту. І що ми бачимо в результаті? Ну, не буду казати кожен, але дуже багато магазинів, брендів використали її візит як привід наклепати мемасів, наробити фоток зі штучним зображенням Анжеліни Джолі, що вона була в їхніх магазинах. От їхала Анжеліна Джолі до Херсону, а заодно і на сьомий кілометр в Одесі, здається, вона заїхала, і квіти купила в якомусь магазині квітів, і в господарчих товарах чи в будівельних товарах вона побувала, і навіть попісяти вона заходила в якусь чи то типографію, чи то в якесь видавництво. Хочеться сказати, люди, ви що, подуріли? Ну, люди, ви що, подуріли? Давайте спочатку поговоримо про законність. Про законність оцих ваших SMM-ів. Спеціально подивилась, що говорить закон України про використання зображення Анжеліни Джолі без її згоди. Дивимось. Стаття 307, якщо не помиляюсь, Цивільного кодексу України. Фотографія, інші художні твори, на яких зображена фізична особа, можуть бути публічно показані, відтворені лише за згодою цієї особи. Тобто використовувати фото, портрет, відео або що там із зображенням Анжеліни Джолі без її згоди заборонено. Винятки, але вони тут не підходять, якщо особа отримала за це плату. Тобто, якщо Анжеліна Джолі позувала за гроші вашому гавняному магазину господарських товарів, то ви маєте право використовувати її фотографію. Інший виняток, якщо зображення Анжеліни Джолі використовується в інтересах держави чи суспільства. Використовували ви оце зображення в рекламі свого магазину в інтересах України? Думаю, що ні. А реклама магазину – це комерційне використання, яке потребує дозволу. Закон України про рекламу забороняє в рекламі зображення, ім'я або висловлювання особи без її згоди. Це прямо стосується будь-яких рекламних матеріалів, банерів, відео, постів у соцмережах. Зрозуміли, про що я говорю? Можливі наслідки. Цивільна відповідальність, компенсація матеріальної або моральної шкоди. Уявляєте розмір моральної і матеріальної шкоди, який можуть виставити вам юристи Анжеліни Джолі за те, що ви використали її фотографію для реклами свого магазину.
Ну, адміністративна штраф за порушення законодавства про рекламу. Український штраф уже тут взагалі не страшний, але міжнародна правова відповідальність. Оскільки Анжеліна Джолі є громадянкою США, вона або її представники можуть подати позов у міжнародних юрисдикціях за порушення прав на зображення або торгову марку. Це порушення з точки зору законодавства. А тепер давайте поговоримо про моральність використання зображення Анжеліни Джолі, коли вона приїхала в Херсон на лінії фронту з такою благою метою, а ви це використовуєте для реклами свого магазинів. Вам не здається, що це аморально? Що це просто аморально? Пам'ятаю випадок під час її минулого візиту до Львова, коли вона дійсно зайшла у львівську кав'ярню, вже не знаю, що її туди занесло, але вона дійсно своїми ногами туди зайшла. І за такої ситуації, по-перше, це була правда, вона з власної волі туди зайшла і вона бачила, що її фотографують. Отже, можна було. А ви використовуєте ШІ генероване зображення «Вовк». Я про вас говорю. Я говорю про мережу магазинів одягу «Вовк», яка сьогодні поширила картинку. Зараз, що там було написано? Зараз, секундочку. Анжеліна Джолі засвітилася у «Вовк». Кажуть, зірка Голлівуду була помічена в нашій студії, уважно розглядала речі з нової колекції та не втрималась від покупки. А якщо Джолі у «Вовк», то, здається, час і тобі оновити гардероб. От просто хочеться сказати, що ви мудаки. Да, ви мудаки. Я перевірила цю фотку через сервіс IsGen AI і зі 100% ймовірністю мені видало, що, ймовірно, цей медіафайл створено штучним інтелектом. Отже, якщо ви використали привід візиту посла доброї волі ООН у Херсон для реклами свого вонючого магазину, я вам уже написала, якщо чесно, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, просто видаліть це фото, от просто не ганьбіться. Я розумію, маленькому якомусь магазинчику, де старшокласниця працює SMM-щиком, невідомі такі поняття, як медіаграмотність і адміністративна відповідальність за порушення закону про рекламу, і міжнародна відповідальність. Ну, а ви ж, у вас же ж не горішок кешю в голові, а мозок, напевно, є. Ви подумайте, яку репутаційну шкоду ви можете завдати і Анжеліні Джолі, і собі, і Україні. І Україні в першу чергу. 2 роки тому я була в Литві. І на машині, на авто. І я порушила правила дорожнього руху. Мене заспокоїла українка. Каже, авто на українських номерах у Литві не штрафують, не переживай. І я почала переживати вдвічі більше.
Тому що я порушила правила дорожнього руху Україні, яка так нам допомагає, Україні, яка доброзичлива до українців. Якщо нас не штрафують, то це ж не означає, що треба гасати 100 км на годину. Це означає, що треба бути вдячними. І от оця вдячність повинна бути у дотриманні закону Україні, в якій ви знаходитесь. Так само Анджеліна Джолі, оце ж ви їй так подякували. Ви ж, придурки й козляри, отак їй подякували. Ви думаєте, її прес-служба не буде моніторити згадки у ЗМІ? Ну, ЗМІ то, вибачте, ми не такі. Ми дотримуємось закону, ми медіаграмотні. А от згадки в соцмережах про візит Анджеліни Джолі в Україну можуть її неприємно здивувати. Людина, ризикуючи життям, приїхала в Україну, а ви її використали для реклами у соцмережах. Можливо, Анджеліна Джолі, як і литовський уряд, прийме рішення не штрафувати. Може, там, до речі, вже змінилось все. Український бізнес за використання її образу. Але це не означає, що цим треба користуватись. Вона не до вас приїхала. Вона до нас приїхала, до українців. Вона приїхала допомогти Україні. А ви їй ось так віддячили. Просто включайте мізки. Стібіться над українцями. Ну, не плюйте в колодязь, там, ну, не кусайте руку, яка вам щось дає, яких вам ще прислів'їв не вистачає, чи приказок. Ну, треба ж, ну, хоч трішечки бути медіаграмотними. Ну і, до речі, якщо зображення не Анджеліни Джолі, а байдуже кого там, Васі Пупкіна, любого із під'їзда сусіднього, ви вирішили склепати фотографію, там Вася Пупкін на Мальдівах і виставити це в соцмережі, то, будь ласка, зробіть підпис, що світлина генерована штучним інтелектом. Це важливо. От просто, щоб інші люди, ну, щоб не вводити в оману інших людей. Отак, це теж повага до своєї аудиторії. Це ж вам зрозуміло, що ви його склепали, а іншим людям непомітно. Інші люди не помітять. Я сама дуже довго вдивлялася в зображення Анджеліни Джолі у салоні «Вовк». Я не могла зрозуміти, вона туди справді зайшла. Ну, може, вона справді туди зайшла. Але пишуть, що медіафайл згенеровано. Але я й досі не певна. От просто проясніть це, будь ласка. Вона у вас була чи не була? Бо ви ввели мене в оману.